Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, в своїй пастирській роботі, коли йдеш в соціальні заклади, де люди іменно хворіють дуже тяжко, і дуже великі пристрасті, страсті їх поглотили. Одним із елементів цих страстей це являється чревооб'яденіє, лишній вес. До чревооб'ядіння відноситься також табакокуріння, наркотики, також відноситься винопитие, іменно алкоголь. Тому люди вже, коли попадають в цю зависимость, необхідно людині вже почати процес боротьби з цим. Вже люди, які іменно не боролися з цим, вже заходять дуже далеко, і вони вже попадають в такі іменно спеціалізовані лікарні, де їх не так-то просто вилічити і не так-то просто вже іменно справитися з цими страстями, які вже на людину нахлинули. Тому, коли читаєш лекції, іменно конкретно даже по табакокуренню, по наркотикам, по винопитію, розказуєш все це з медицинської точки зору. Лекція дуже просторні, великі, розказуєш, який це вред для організму і як з цього вийти. Лекції достатньо великі по продовжительності, і люди розуміють, що вони зайшли іменно в ті моменти, в які не треба було заходити. Тому які є виходи з цієї ситуації? Людина, якщо прийде до Бога, прийде до віри, їй з цим набагато легше справлятися, тому що людина з одної сторони, Бог з другої, і починається ця робота, от, ця битва за людину, і людина може вийти з цих всіх іменно поганих моментів. Тому в церкві є така традиція, що коли церковна служба починається, Люди приходять з церкви з 11 до 2 годин, і після цього починається прийом пищи. Як нас учать святі отці, що прийом пищи повинен бути такий, що коли людина поїла, щоб її, по-перше, не клонило на сон, по-друге, щоб в неї трошки було чувство голода залишалося. Тому що люди, які довгожителі, які жили 90 років і більше, вони говорили, що вони коли поїли, то вони далі продовжили роботу, тобто їх не клонило на сон, вони не хотіли спати, і вони продовжили свою трудову діяльність. Тому именно це перший момент. Другий момент, коли ми їмо пищу, нам її треба розжовувати, трохи именно, щоб цей процес був трохи длительний, тому що коли ми именно швидко цю пищу вживаємо за пару хвилин, щоб ми це все з'їли, і нам ще більше хочеться, тому що ми все закидаємо в желудок, і тому нам необхідно спокійно її розжовувати, щоб ця пища именно усваювалася, перше. По-друге, коли ми именно так швидко їмо, у нас можуть бути проблеми з желудком, з печенью, з жовчним міхуром. Ці всі моменти, тому необхідно именно до цього відноситися дуже серйозно, для того, щоб нам не хворіти именно тілесними органами. І останній прийом пищи, це обычно після вечірніх служб, десь з 18 до 19 годин. Коли вечором приймаємо пищу, ми не повинні багато її приймати, именно щоб у нас не було потім асоціації ночі, коли великий об'єм пищи приймемо, коли ми не можемо спати, коли організм переробляє цю пищу замість того, щоб він відпочивав і давав людині сили на слідуючий день. Тому що пища, вона предназначена для того, щоб дає определенні калорії, для того, щоб людина могла именно вже именно на слідуючий день мати сили тілесні і духовні. Тому именно ці моменти треба учитувати, і щоб Вечором ми не могли так наїдатися сильно, щоб іменно нам не страдати від цього. У церкві є ще іменно такі моменти, як пости. Це середа і п'ятниця, коли цілий рік пісні дні. Тільки є пару неділь, коли сплошні, коли середу, п'ятницю немає постів, але це дуже рідко. От, в основному середа і п'ятниця люди постяться. Потім у нас є ще чотири поста в році, де іменно соблюдаються пости, де не вкушається ні м'ясо, ні сир, ні молоко, ні яйця. І тому людина, коли привикає, для неї вже піща не стає тим ідолом, тою страстю, іменно на яку вона обращає увагу, тому що вона знаходиться в посту, і для неї це важний елемент її вже буття, вона знаходиться вже якби в Божій благодаті, і Бог так покриває людину, що допомагає їй іменно проходити ці пісні дні іменно з легкістю. Тому людина вже привикає, для неї вже немає такої проблеми, щоб вона хотіла їсти в ці дні скоромну піщу. Тому необхідно це все учитувати іменно в своєму житті. Остальні моменти, що касаються табакокуріння, наркотиків, іменно як з того всього вийти, надо людині <clears throat> винопиття, надо людині прийти до духовника, і через церкву це можна ісцелитися з цього. Людина починає духовне життя, починає сповідатися, причащатися, молитися, і Бог потихеньку людину відводить від цього всього. Но це потрібен бути шлях, і людина мати повинна бути духовника, священника, який їй допоможе. Тому для людини важливий момент, іменно, щоб осознати в тому, що вона знаходиться в червоній зоні опасності. Люди думають, що можна так легко з того вийти, як зайшов. Ні, це дуже іменно цей момент дуже достатньо в часі, великий час займає, щоб вилічитися із цього. Тому людині необхідно це восприйняти, що вона хвора, що їй треба боротися, що їй треба проходити курс якби лікування, як духовного, так і